Доброго дня! В даному уроці ми розглянемо, як працює браузер, структуру і технології розробки веб-сторінки. Браузер – це програма, яка за допомогою посилань дозволяє користувачеві отримувати інформацію, розміщену, розміщену на багатьох веб-ресурсах. Найвідоміші з них браузери – це Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Apple Safari і Opera. І на даному малюнку ми можемо розглянути статистику використання їх у цілому світі. Видно, що Chrome є найбільш поширеним, на другому місці Firefox, і потім Internet Explorer за рахунок того, що дуже багато користувачів використовують операційну систему Microsoft. Щоб відкрити потрібну вам сторінку, користувач просто вводить ю ар ел в адресний рядок браузера, нажимає Enter, який, в свою чергу, під'єднується до сервера H T T P, H T T P – це протокол передачі гіпертекстових документів в комп'ютерних мережах. Отримує з нього документ і форматує його для представлення користувачеві. Основні технології побудови веб-сторінок – це H T M L разом з каскадними таблицями стилів C S S та вбудованими скриптами JavaScript. C S S використовується для стилізації ваших веб-сторінок, розміщення, відступи, кольори, фонові зображення та інше, в залежності від варіацій дисплея та різних пристроїв і розмірів екрану. JavaScript – це динамічна мова програмування, яка найчастіше використовується як е, частина браузера, що надає можливості коду на стороні клієнта взаємодіяти з користувачем. Щоб зрозуміти, як краще, щоб краще зрозуміти, як працює веб, давайте створимо простий H T M L-файл на ваших комп'ютерах локально і подивимося, як це працює. H T M L – це Hypertext Markup Language, це стандартна мова розмітки веб-сторінок в інтернеті. Розширення файлу – це послідовність символів, що додаються до його назви і призначені для ідентифікації типу чи формату файла. Для цього клікнемо на робочому столі правою кнопкою мишки «Створити текстовий документ», залишимо без назви, Enter, і відкрився файл. В тілі файлу збережемо текст. Любий текст, який ви захочете, наприклад, це буде Hello World. It's my first web page. Все. Далі йдемо в меню Файл, Зберегти як. Вибираємо усі файли і називаємо його index H T M L.
Enter. Якщо веб-сервер не може відшукати жодного файлу такого типу, як index H T M L, він може у відповідь видати повідомлення чотириста чотири not found, не знайдено. І після збереження на робочому столі у вас з'явиться два файли – текстовий і index H T M L. Index H T M L з'явиться з ярликом браузера, який є стандартний для вашої операційної системи. В мене це Chrome. Щоб його відкрити, просто потрібно два рази клікнути на ньому мишкою. Перед вами повноцінна веб-сторінка, яка створена вами за декілька секунд. Як ви бачите, це не так складно, як здається. Зараз ми розглянули, як це зробити просто, але повноцінна веб-сторінка має набагато складнішу структуру, і її ми можемо розглянути на, на даному сайті. До речі, на ньому є дуже багато потрібної інформації по різних розділах H T M L, C S S, JavaScript та інших, яка вам знадобиться обов'язково в подальшому навчанні. І так, подивимося. Кожен H T M L-документ, який відповідає специфікації, має починатися з рядка версії H T M L, тобто це doctype H T M L. Цей рядок допоможе браузеру визначити, як правильно інтерпретувати даний документ, і після оголошення версії і типу документу необхідно позначити його початок і кінець. Це робиться за допомогою тега H T M L. Тут він починається і тут він завершується. Необхідно відзначити, що будь-який H T M L-документ відкривається тегом і ним ж закривається. Потім між тегами H T M L слід розмістити заголовок і, і тіло документа, які знаходяться в, тег, в тегах head і body. Заголовок визначається за допомогою тега head, а тіло елементом body. Заголовок містить технічну інформацію про документ, наприклад, кодування в тезі meta або title, який визначає ім'я веб-сторінки, яка буде писатися отут от в вкладці вашій, в назві вкладки. В тілі документу знаходиться все те, що відображається на вашій сторінці. Це текст, картинки, таблиці, всі елементи. І, як ви розумієте, більшість ваших H T M L-експериментів буде відбуватися саме в просторі між тегами body і закриваючим тегом body. От і все. Початок покладено. Ви отримали просту заготовку, як повинен вигра-, виглядати ваш H T M L-файл перед початком роботи. Дякую за увагу. До побачення.